Працювати, знаходити спільну мову, і це йому вдається. Хотів би сказати, що ці здобутки були б не такі яскравими в Гайсинщині, якби не була добра підтримка і співпраця з обласним відділом і управлінням культури. Сьогодні ви бачите, що приїхали гості до нас, і майже всі вони, я завжди їх бачив на тих обласних і навіть районних святах, які проводив наш район. Я хочу від імені гайсинчан подякувати і Анатолію Івановичу, і Тетяні Омелянівні, подякувати Марії Васильівні, Станіславу Станіславовичу за ту підтримку, яку вони надають культармійцям нашого району. На завершення хочу подякувати за ту співпрацю, взаєморозуміння, яка була в нас і залишається з Миколою Леонідовичем. Вірю, що в нього ще основні здобутки попереду. Тому бажаю йому міцного здоров'я, натхнення, творчих злетів і всього самого лучшого, як одній з самих шанованої моєї людини. Спасибі.
Тільки закохана в пісню людина може творити дива, адже пісня – це злет людської душі, це оксамит нашого краю, це скарб усього нашого життя, який треба берегти і примножувати. Таке життєве кредо нашого ювіляра та гайсинських аматорів, які дарують вам сьогодні своє мистецтво. На сцені народний аматорський хоровий колектив районного будинку культури імені Михайла Горошка, керівник Тетяна Бурякова, та народний аматорський хоровий колектив Кунянського сільського будинку культури, керівник Михайло Шатілов.
Дорогий наш ювіляре та всі присутні в залі, вас вітає дитячий танцювальний колектив «Дитинство», керівник Марина Стус з хореографічною композицією «Подоляночка».
Свої вітання вам надсилають народний інструментальний ансамбль «Дивограй», керівник Світлана Борова. Вигравай же, сопілкар, солістка Світлана Колосовська.
Ой, несе весна відерця, квітучі та повні, ми з тобою два весельця при одному човні. Ой, несе весна відерця, блакитні та сині, ми немов берізка з кленом при одній стежині. Вигравай же, сопілкар, на дуді вербовій, накукуй зозуле нам ті роки любові. Вигравай же, сопілкар, на дуді вербовій, накукуй зозуле нам ті роки любові. Ой, звела весна кубельця, кубельця пташині, ми з тобою два весельця при одній стежині. Ой, несе весна відерця, квіточі та повні, ми з тобою два весельця при одному човні. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй зозуле нам ті роки любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй зозуле нам ті роки любові. Вигравай же, сопілкар, на дуді На куку й зозулина, ті роки любові, а як займуться вогнем калинові росі, на заручини до нас просимо у гості.
Вас вітає вокальний жіночий ансамбль Карпівського сільського будинку культури «Калинонька», керівник Наталія Власюк.
В моїм садочку ростуть квіточки, все поливай та поливай, вже надоїли ті парубочки, все полюбляй та покидай, вже надоїли ті парубочки, все полюбляй та покидай. Парубків много, люблю одного, сама не знаю, з ким судьба, кого не люблю, стоїть порога, кого люблю, того нема, кого не люблю, стоїть порога, кого люблю, того нема. Кого не люблю, стоїть порога, кого люблю, того нема. Ой, тяжко, важко на світі жити, коли миленького нема. Ой, тяжко, важко на світі жити, коли миленького нема. Йду до ворожки, попрошу яду, ворожка яду не дає, тільки спитає тої дівчини, як Яка досада в тебе є, тільки спитає твої дівчини, яка досада в тебе є, а я досади твої не скажу, а тільки скажу, що болить мене мій милий давно покинув, за милим серденько болить, мене мій милий давно покинув, за милим серденько болить.